Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Хочу показати вам сьогодні такі рослинки, які я буду висаджувати. От. У нас сьогодні гарна погода, сонечко, так що якраз можна все це висадити. Це мені прийшло замовлення в однієї жіночки, я замовляла очитки і такі кам'яні рози, фізаліс, це, я так розумію, вона мені подарунок поклала. От. Ну, одним словом, покажу вам, і обов'язково це мені треба висадити, <clears throat> бо замовлення прийшло, але я зразу не висаджувала, воно в мене стояло. Я так поставила коробку на бетон. От, але тут я вам скажу такі, що коріння там все добре, вологе, все, так що все рівно весною все повинно би гарненько-гарненько давати зелень. От. По назвах я не знаю, не можу вам сказати, що по назвах. Це якісь теж, напевно, очитки, напевно, якийсь різновид. Ну, не розуміюсь я дуже в цих квітах, але вони є всі, майже всі такі почвопокровні, вони покривають, знаєте, робляться таким ковриком. Це ось такий, тут такий доволі великий кущик. У мене щось таке наподобі є, таке воно подібне до як мох, ну не знаю. І ось тут ще один такий самий, трошки менший. Ну, не можу вам сказати, якщо хто знає назву, то напишіть мені, будь ласка. Також отут, дивіться, бачите, які такі листочечки гарні. І мені здається, навіть, що він і цвіте. Він чи вона, не можу вам сказати, от, бо не знаю. Бачите, все воно так гарно запаковане, все вологе. От. Так, тепер так само дивіться, ось це. Я теж не, ну, воно в темноті стояло, бачите, трошки воно так побіліло, як би сказати, але бачите, які в них листочки цієї рослинки. Це, напевно, теж якийсь різновид очитки, чи, ну, не можу сказати, але вони мені подобаються, я хочу ними позасаджувати, правда, ще навіть не знаю де. Також ось це. Я не знаю, що це за рослинка, чи квітка, чи вона цвіте, чи не цвіте. Трошки листя підв'яло, але то нічого, головне, що корінь живий.
Також дивіться, ось така. Зараз я ось так, щоб було видно. Ой, у мене машинка, стиралка так стирає, гуркотить страшно. Бачите, ось такі. Це, напевно, щось так само, як і ось це. Ну, не знаю. Так, оце складаю, бачите, такий стаканчик. Все складаю. І сьогодні все мені треба ось це висадити. Тепер ось, дивіться, тут воно більше таке, трошечки якісь так якби колюче. От. Ну, буду пробувати висаджувати, не знаю, що в мене з цього вийде. От. Ще так само, бачите, це, напевно, або воно все однакове, або листя однакове, але колір квіточок потім буде різний, бо вони точно цвітуть. От. Дивіться, яка ось така краса, не знаю, як це називається. Трохи погано, бачите, бо якби було мені оця продавчиня попідписувала ще, якісь хоча б листочки там вклала, знаєте, щоб я знала, що це. А так я не знаю, ну нічого, буду десь в інтернеті шукати або звернусь до тої пані, щоб вона мені понаписувала. От. Та ось це теж, бачите, такі самі листочки. От. І наскільки я там пам'ятаю, я дивилась на її сторінку, листя там однакове, але там цвіт різний. От, тепер дивіться, ось це. Бачите, які? Зараз, щоб гарно було видно. Теж вони ніби однакове все, але воно чимось відрізняється. Отак гарно все запаковано, все там вологе, мокре. Бо я беру, то я відчуваю. От, один тут навіть відкрила. Бачите, все вони таке мокреньке, гарне. От, головне, що є корінчик, а все остальне це нічого страшного. Ну, дивіться, бачите, яке воно. Все воно буде витись по землі, укривати землю. Ось такі теж листочечки. Так, це вже ми теж так якби дивилися, бачите, ось такі листя. Жалко, що я не знаю, як воно оце все називається. До речі, щось я тут знайшла, що тут було підписано. Тут не підписано, там якісь цифри написані. Я думала, вже обрадувалась. Ось. І ось таке теж. Бачите? Ось цей фізаліс.
Отакий він, бачите. Хоча я не кохаюся в тих фізалісах, воно мені якось нічого не говорить, хіба що може для декору щось використовувати так. От. І ще покажу вам, ну, тут я вже висипала на підлогу. Бачите, ось ці кам'яні розочки. У мене вони були, але чомусь десь мені, я вам скажу чесно, щось вони пропали, але був інший вид. Бачите? А тут він ще інший. Тут просто, чи то може воно так має бути? Ну, не можу вам сказати, але я вам скажу, так, я собі це все складаю, буду виносити на вулицю і думаю так, робити таку клумбу подовгасту, і все в неї я там висаджу, а на слідуючий рік я вже буду формувати ту і клумби, дещо пересаджувати, тому що в мене на вулиці зараз там такий бардак, що <clears throat> я не знаю, де в мене яка клумба буде і де що в мене буде рости. Так що я буду якось собі планувати і буду бачити, як воно буде рости і куди можна пересаджувати. Ось так. На цьому я буду закінчувати своє таке коротесеньке відео. І дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, ставите лайки. От, підписуйтесь на мій канал. Якщо є бажання, пишіть коментарі. А я буду прощатись з вами до наступної зустрічі. Всім па-па, всім мирного неба над головою, тримайтеся, все буде Україна!